Крокує січень тихим кроком, кружляє в вальсі білий сніг, з Різдвом Христовим, з Новим роком. Вітаєм щиро ми усіх.
І з мирним переможним роком до нього йдемо ми крок за кроком. Серця і душі ми єднаєм, всі негаразди подолаєм.
Новий рік хай буде світлий, теплий, радісний, привітний, без повітряних тривог. Хай нам помагає Бог.
Найперше зичим перемоги, до неї в нас складна дорога, та наші воїни-солдати за неї борються завзято.
З відкритим серцем, дуже щиро, всім українцям зичим миру, хай голуб миру в небі лине і квітне ненька Україна.
Бажаємо щиро і з любов'ю міцного для усіх здоров'я. Хай буде сильний дух і воля, поборемось за свою долю.
Достатку, радості, добра, гармонії в душі, тепла, щоб добрі вчинки нас єднали, добром ми інших зігрівали.
Всім від душі зичимо щастя, хай побажання всі ті здійсняться. З Новим роком та Різдвом Христовим вас вітає, на перемогу так чекає.
З Новим роком і з Різдвом, хай не всі ми за столом, хай без світла і тепла, але ціль у нас одна, подолаємо ми всі, українців жде успіх, ЗСУ нас береже, Україна наше все.